Вноситься на розгляд проект Закону про внесення доповнень до Закону України "Про державну допомогу сім'ям з дітьми" щодо скорочення кількості документів для отримання державної допомоги при народженні дитини. Є пропозиція розглянути за скороченою процедурою. Ставлю на голосування. Голосуємо. Бажаючих не буде виступити, буде без обговорення. За 214, проти – 23, утримались 31, не голосували 103. Рішення прийнято. Прошу, Ігор Григорович Калетник.
Шановний головуючий, шановні колеги, до початку моєї доповіді я хотів би звернутися до вас, своїх колег народних депутатів, і запропонувати поглянути на результати нашої роботи. Зокрема, проаналізувати, яким чином потім діють закони, які ми з вами приймаємо в сесійній залі. Чи від цих законів стає легше жити людям? Або навпаки, створено додатковий бюрократичний бар'єр, зарегламентовано певні питання, а подекуди доведено до абсурду. Не повинно бути так, що підзаконні нормативні акти розширюють повноваження чиновника, встановлюють додаткові переліки документів, які громадянин має зібрати по всіх інстанціях і знести в одне місце. Пам'ятаєте, як в мініатюрі Аркадія Райкіна: "Дайте мне справку о том, что мне нужна справка". Щодо, власне, законопроекту реєстраційний 2313. Його суть дуже проста. Основний принцип, який закладається в проекті закону, – покладення тягаря збору даних і документів на необхідних для призначення державної допомоги не на батьків, а на органи державної влади. Народження дитини – це завжди велике свято в кожній родині. І не завдання батьків ходити і домагатись від чиновників того, що їм і так належить, тобто матеріальну допомогу. Свій вільний час вони мають присвячувати в першу чергу турботі про дитину, а не спілкуванню з чиновниками. Таким чином, законопроект передбачає максимальне спрощення процедури надання державної допомоги при народженні дитини. Зокрема, ми пропонуємо, щоб батьками до органу соцзахисту подавався лише один документ – заява довільної форми. Паспорт одного з батьків і свідоцтво про народження дитини необхідно буде просто пред'явити. Всі подальші дії щодо отримання необхідних даних, у тому числі і реєстрацію місця проживання дитини, державні органи здійснюватимуть самостійно в порядку обміну інформацією. На всі процедури органам влади відводиться 10 днів, після чого орган соцзахисту в цей же строк приймає рішення і обов'язково інформує про нього заявника.
Закінчили? Дайте закінчити.
Законопроектом фактично запроваджується процедура отримання допомоги при народженні дитини за принципом "єдиного вікна". Це усуне бюрократичні перепони і можливі корупційні прояви. Прошу підтримати, шановні колеги, за основу і в цілому. Дякую.
Співдоповідь. <coughs> Співдоповідь є? На голосування ставити? Ставлю на голосування проект закону реєстраційний номер 1026 про внесення змін до Закону України "Про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування" щодо поліпшення умов виходу. Це я вже слідуюче, я глянув на Міщенка, він так просить розглянути. Я вибачаюсь. Ставлю на голосування проект закону реєстраційний номер 2313 про внесення доповнень до Закону України "Про державну допомогу сім'ям з дітьми" щодо скорочення кількості документів для отримання державної допомоги при народженні дитини для прийняття за основу і в цілому. Прошу голосувати. За – 326, проти – 0, утрималось 0, не голосувало 45. По фракціях. Партія регіонів – 138, "Батьківщина" – 70, "УДАР" Віталія Кличка – 35, "Свобода" – 35, Компартія – 30, позафракційні – 18. Давайте розглянемо.